Привіт, це КІЙСЕРВІС. Сьогодні ми хотіли б вам розповісти про нашу спільноту в групах Вайбер та Телеграм. Це спільний простір, в якому зібрані люди, які хочуть стати кращими в своїй професії. В цій спільноті майстри діляться досвідом, рекомендують, дають поради. А також майстри обговорюють різноманітні теми, не пов'язані взагалі з ремонтом, звичайні побутові теми. Також майстри можуть запропонувати та купити якусь рідку запчастину, якої нема на ринку, з розборки. Майстри можуть задати питання, як відремонтувати якусь незвичайну поломку побутового пристрою, це посудомийної, пральної, газової плити. Знайти майстра, який допоможе це зробити. Спільнота КІЙСЕРВІС – це місце, де зібрані однодумці та фахівці своєї сфери, щоб стати кращими у своїй справі.